Вітаю вас, любі мами, на каналі Ella Baché Club. Що для мене бути мамою? Я впевнено можу сказати, що коли я стала мамою, це була одна з найкращих подій в моєму житті. Для кожної мами виростити дитину або дітей дуже непросто і відповідально, але в той же час дуже цікаво. Мені було цікаво спостерігати, як росла моя донька, як розвивалася, як мінялася з кожним днем, з кожним роком. Я була поряд, направляла, вчила, любила, сміялася та плакала разом з нею, намагалася підтримати, хоча не завжди була згодна з нею. Але саме головне – довіряла. Ми завжди боїмося, щоб дитина не скоїла нічого поганого, не потрапила в якусь халепу, не зв'язалася з поганою компанією. Але ми не можемо повністю відгородити своїх дітей від несправедливого життя, бо в кожної людини свій шлях, який вона має пройти, і свої граблі, на які вона має наступити, бо це її граблі. А мамі потрібно вчасно бути поруч, допомогти порадою та підтримати, якщо дитина цього попросить. Я думаю, що коли ти довіряєш своїй дитині, це відчувається інтуїтивно, і тоді вона точно знає, що в неї є мама, до якої можна звернутись і яка безумовно підтримає. Ця внутрішня впевненість допомагає, я думаю, бути сильнішим у будь-якій скрутній ситуації. А ще я намагалася глобально нічого не забороняти своїй дитині. Це знову ж таки про довіру. Хочеш – роби. Бо коли не заборонено, дитина замислюється над своїми бажаннями та вчинками, тому що немає потреби робити щось наперекір. Бути мамою для мене – це безмежно і безумовно любити свою дитину, підтримувати її, не забуваючи поважати її особистий простір, незалежно від віку, та водночас бути поруч, коли дитині це потрібно. Не коли мамі хочеться, а коли їй справді це необхідно. Наші мамські бажання і безмежна любов не повинні бути нав'язливими, бо це тільки дратує дітей. Безцінно відчути ту тонку грань, коли мамина допомога та порада умісна. Для мене важливо бути другом для своєї доньки, зберегти повагу та довіру на все життя. З святом вас, дорогі мами! Бажаю вам любові та взаєморозуміння зі своїми дітьми. До зустрічі на каналі. З вами була Альона Леонова.